Слава Україні! Я Олег Христопа і це історія для дорослих. Підписуйтесь на наш канал і підтримуйте нас на Patreon. Сьогодні розпочинаємо новий проект про найсвіжішу історію України часів незалежності. 1999 в Україні рік президентських виборів. Боротьба нагадує романа Гати Крісті 10 негритят». Першою слабкою ланкою став Павло Лазаренко. У лютому Верховна Рада дала згоду на притягнення екс-прем'єра до кримінальної відповідальності. Головний громадівець зник з радарів, а за кілька днів з'явився в аеропорту Нью-Йорка з панамським паспортом в руках. Замість запрошеного політичного притулку Лазаренко отримав від влади США наручники і цілий букет звинувачень. Основне відмивання сотень мільйонів, отриманих злочинним шляхом. В'ячеслав Чорновіл від участі у виборах фактично відмовлявся. Проте це не врятувало його від скування у пресі та розколу народного руху. Чорновіла само особисто, як би не то, що прислідують, а роблять спробу вивезти його з гри, прибрати його від політичної сили, такої як народний рух. Виступає проти нього Лавринович, його заступник. Рік 1999, дев'ятсот березень. В'ячеслав Чорновіл розпочинає поїздки регіонами України для повернення контролю над партією Народний рух України. І йому це вдається. І коли 23 березня прийшов до мене на мій день народження, і коли його запитали Славко, як справи в Русі, він сказав: Уже все позаду. Рух я зібрав докупи. І це було для них страшно. За два дні, 25 березня, повертаючись з однієї з таких поїздок у Кіровоград, В'ячеслав Чорновіл загинув. Автомобіль, в якому він їхав, зіштовхнувся з Камазом, що перегородив дорогу. Thank you Рано вранці 26 березня 1999 року. Ось тут на місці аварії, яка забрала життя Чорновола, ще працювали експерти. А міністр внутрішніх справ Юрій Кравченко вже заявляв у засобах масової інформації про те, що єдина версія, яку розглядає слідство, це випадкове ДТП. Така надмірна впевненість викликала підозри у всіх мислячих людей, що йдеться якраз про невипадкове ДТП. МВС одразу почало розвивати справу так, щоб звинуватити у ДТП водія Чорновола Павлова, який також загинув. Соратник Чорновола по руху, колишній слідчий МВС Микола Степаненко, розпочав власне розслідування і одразу натрапив на кілька нестиковок з офіційною версією. Перше маршрут руху. Який обраний той маршрут, по якому їхав водій Камазу, він не зовсім вдалий. Тому що він більший. Треба об'їжджати Бориспи і треба їхати через увесь Київ вантажною машиною. Далі. Оце місце події. Пропустити такий поворот, О, щоб звернути увагу на другу фотографію, от від, відвод асфальту, отакі знаки пропустити не так-то просто. Насторожу близьких покійного ще один момент. Інформація про те, що за Чорноволом стежили і під час його останньої поїздки в Кіровоград і раніше. Я бачив кадри, які потрапили випадково з репортажу про одну прес-конференцію в січні 99-го року в Уніані, де оператор знімає Чорновіл іде до Уніану. А за ним стоять дині в цивільному, які специфічно говорять собі щось в рукав. У нас такої охорони не було. У Чорновола не було, бо потреби він ніколи не і взагалі не любив власну охорону. Дивувало те, чому в автомобілі Чорновола не спрацювали подушки безпеки, чому не співпадають свідчення у пасажирів і водія Камазу, чому водій Камазу і його керівник були на гачку в МВС. Чому люди з навколишніх сіл повідомляли про підозрілі Камази? І чому врешті цих всіх чому вперто не помічало слідство? І от коли вже суд ішов, да, знайшли двох сусідків, які сказали: да, ми бачили цей Камаз, один і другий окремо. Да, знайшли того заправника, який заправляв Камаз. Але саме цікаво, оці два свідки, які бачили Камаз, вони розповідали про це міліція, яка обходила село. Міліція, працівники міліції, звичайно, писали рапорти, що є такі свідки про запасники КАМАЗ. Чому це не мав кримінальної справи? Чому за багато років про це не випало? Чому, чому це скрило СБУ і, і міліція? От. Ну і далі вони вже не тільки скривали, а вони почали фальсифікувати. Згодом з'ясовується ще один прихований момент лютневе зізнання громадянина Росії, колишнього працівника ФСБ В'ячеслава Бабенка. Трохи більше як за місяць до загибелі Чорновола. Останній прийшов у головний офіс СБУ і заявив, що на замовлення своїх російських спонсорів готував вбивство Чорновола. Бабенка допитали і відпустили про матеріали, на якийсь час забули У 2005 році. ми вже знали про матеріали. Ці почали вимагати, щоб їх вернули. Десь там в кримінальній справі є якась довідка, що ці матеріали були ну, знищені. Виправдовуючи свою бездіяльність, працівники МВС та СБУ почали заявляти, мовляв, не сприйняли заяви Бабенка всерйоз, бо той справляв враження божевільного. Натомість на Миколу Степаненка такого враження той не справив. Знав дуже багато подробиць. Коли він почав розповідати, де урна стояла в Верховній Раді, яким чином тоді ремонт був в Верховної Раді, яким чином заходив там через тильний вхід Чорновіл, де він живе. Такі деталі. Людина, яка відслідковувала маршрут Чорновола, просування і так далі, просто не міг не знати. Справа загибелі Чорновола багато разів то закривалася, то поновлювалася. Однак жодних результатів нема досі. Хоча усі його соратники впевнені, йдеться про політичне вбивство. Я був, мабуть, одним із перших, коли трапилася ця трагедія, який заявив ну, різним засобах масової інформації тих часів про те, що це було політичне вбивство. Чому? Та тому що саме смерть Чорновола радикально змінила результати виборів 99-го року. Леонід Кучма балотується на другий термін, але його риторика кардинально змінюється. З проросійського політика він перетворюється на патріота. Можливо, Кучма вже почав писати свою книжку Україна не Росія. Але не дивлячись на очікування, що Леонід Кучма буде проросійським кандидатом, дуже швидко він відмовився від попередніх проросійських ініціатив. Секрет такого перевтілення простий. Кучма планує вийти до другого туру виборів з лідером комуністів Петром Симоненком і перемогти його, апелюючи до загрози державності. З надією у майбутнє. Врешті так і сталося. Леонід Кучма вдруге став президентом України. На виконання своїх передвиборчих обіцянок Леонід Кучма пропонує створити прозахідний уряд на чолі з Віктором Ющенком, віце-прем'єр Юлія Тимошенко. За короткий час уряду вдалося стабілізувати економіку, але європейський курс протривав недовго. У Росії між тим президент Єльцин фізично вже не здатен керувати країною через зловживання алкоголем. Політичні та фінансові еліти розробляють операцію наступник на цю роль. Обирають агента Моль сіренького Володимира Путіна. Але щоб він сподобався росіянам, йому створюють образ мачо. Ми будемо преслідувати терористів везде. в аеропорту. в аеропорту. Значить, ви ж мені зніяти в туалеті. поймаємо і, і, і в сартірі їх замочимо, в кінці Все, питання закрите, окончательно. Щоб відповідати цій ролі, Путін вирішує розпочати з невеликої переможної війни. Проти Чечні. Щоб якось її обґрунтувати, потрібен привід. Його знайшли. ФСБ влаштувало цілу серію терактів, підривів будинків у різних містах Росії. Єльцин між тим відрікається від влади, передаючи її Путіну. Сьогодні, в останній день уходящого віка. Я ухожу. А ще наприкінці 99-го відбулася найвідоміша українсько-російська футбольна битва. Росія пішла війною на Україну в межах відбіркового циклу до чемпіонату Європи з футболу. Перший матч відбувся у Києві в 98-му. Милиция подготовилась, ОМОН, да, действительно, столкнуться не дают. Хотя мы, в принципе, вот больше часть, вот, две трети примерно, фанату приехали ради этого. Потому что неприятно. Мы идем, а они нам вот это показывают. И вот москали, москали, москали. А ну, не давайте всех. На початку матча звучат гимны краин. Сегодня лунают первые аккорды, еще не умерла Украина, как... Як... Российские фанаты снова опустили свои великодержавные задницы. А на поле украинские футболисты были значительно сильнейшими. Загальний рахунок всього лише 3-2 на користь України не надто відповідає тому, що відбувалося на полі. Матч відповідь у Москві через рік був вирішальним. Росіянам потрібна була лише перемога. Україну влаштовувала навіть нічия. Напередодні матчу у Росії антиукраїнська істерія. Газета з промовистою назвою Совєтський спорт виходить з гучним заголовком: Бій, Хахлов, спасай Росію. Бей, хахлов, спасай Росію! Це, виявляється, був такий жарт, бо в одного з росіян прізвище Хахлов. Росіяни були впевнені у перевазі своєї збірної, але матч минав у непоступливій боротьбі. На 75 й хвилині росіянин Карпін зі штрафного забив гол. Йот Валерій Карпін, удар! Гол! Валерій Карпін! Валерій Карпін відкриває щот! Стає правительственная трибуна, встає наш прем'єр-міністр Владимир Путін. Але Путін встав з колін ненадовго. Через 12 хвилин штрафнею вже пробивають українці. До м'яча підходить Андрій Шевченко. Філімонов. Боже мой! Нічия 1-1 вибила Росію з розіграшу, а Україна пройшла далі. Нове тисячоліття Україна зустрічала зі стриманим оптимізмом. Здавалося, економічні негаразди у минулому, а Росія нарешті дала нам спокій. Але вже наступний 2000-й рік приніс нам нові випробування. Детальніше у наступному випуску циклу. Незнання історії не звільняє від відповідальності. Якщо сподобалося відео, тисніть лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. На сьогодні все.